Травичка всяка різна, приблизно тридцять сортів. Кожен горщик я попідписував, щоб не заплутатись. Ціна сто сорок — двісті сорок гривень. Це Стриктус Дварф, полосата травичка. Горщик П дванадцять. А це вулкано, вже дебелий. Всі саджанці вже треба терміново пересаджувати, бо й мало місця. А це Black Beauty, травичка із чорними кицьками. Міскантус, опа, впав. Кляйн Фонтан. А це Серенгеті. Літл Тайгер, гарненький. Маленьке тигриня. А це Шенандоа, це просо. Це Зебрінус, теж полосата травичка, але не дуже. Кляйн Сільберспін, Міскантус. А це, мабуть, Грацилімус. Да, Грацилімус. Пенісетум Верідесенс. І ще одне просо Буффало Грін. Ліріопе Мускарі, Біг Блю. А це алігатор. Так, це у нас Фейрі Тейл, хвост феї. Міскантус. Так, де тут назва, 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 назва. Morning Light. От такий він. Так. Це Навахо. Гарненький. Пенісетум Фокстрот. Горщик П дев'ять. А це Red Chief. Горщик П дванадцять. Ще один пенісетум Хамель лісохвостий. Так, а це фламінго уже з кицьками. Горщик П дванадцять. Ще одне просо Сангрія.
Стріктус, полосата травичка. І ще просо Purple Breeze. А це Імператор Red Baron. На продаж нема, на жаль. Ще один Ліріопе Інгверсен. О. Афіапагон Нігер. Горщик по дев'ять. А це Осока Евершин. Гарний. Горщик по дванадцять. Осока Еверест. Осока Бронко. І Ліріопе Royal Purple. Замовляйте саджанці на сайті BalSad крапка com крапка ua або на Viber.